І гостем нашої студії є народний депутат України, заступник голови комітету з питань економічної політики Михайло Головко. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ваш виборчий округ 160.
З роботи. Ми домоглися.
Як було вирішено це питання?
Була зустріч із міністром Ставицьким, особисто я із колективом приходили до нього і проводили зустрічі з виборцями, і ми там піднімали це питання запитами до уряду і так далі. Тобто питання на сьогоднішній день 100% не вирішено, але хоча б що люди ще залишилися вони працюють, і ми над тим питанням все ж таки будемо добиватися до того, щоб цей колектив залишився і щоб вони працювали надалі.
Але інформація почута.
Питання багато було, особливо дуже в зв'язку з медичною реформою, коли стояло закладів, реорганізація медичних закладів, закриття ряд лікарень, відділення, наприклад, в Почаєві пологове хірургічного відділення, в Кременці дерматології, там, тут диспансери і так далі.
Чи вдалося от на місцях призупинити все-таки процеси закриття таких медичних закладів?
Звісно, вдалося. Я безпосередньо приїжджав на сесії місцевих рад, коли стояло питання про закриття, тобто виступав в підтримку колективу працівників нам і, відповідно, переконав депутатів, не проголосували за це рішення. Ми і зустрічі провели, і колективні звернення. Тобто всі такі болючі питання, які торкалися людей на округу, звісно, була моя ж реакція як депутата. Тобто і завжди надалі теж будемо реагувати.
Ну і щоб вирішувати такі місцеві питання, потрібно співпрацювати із місцевою владою.
Можна під з органами, звісно.
От як сьогодні ви контактуєте, який зв'язок, власне?
От. Ну а як же, доводиться працювати і контактувати з головами райдержадміністрації, облдержадміністрації, з головами райрад і міськими головами на міста. Хоча в мене на округу вже відсутні два міських голови з Збаража і Кременця, тобто теж мають бути перевибори, і постанова зареєстрована, але вони ще не проголосована в сесійній залі. Я думаю, що це питання теж буде, ми мусимо піднімати і мусимо вирішити, тому що громада не може без міського голови існувати, це створює ряд труднощів. Але можна підтвердити, що всі ці проблеми, які були, закриття чи шкіл, садочків, чи медичних закладів, ми реагували завжди на підтримку людей. Особисто я приїжджав на зустрічі, підтримував колективи і вдалося, про що на сьогоднішній день на моєму округу не закрита жодної лікарні, жодного садочка, жодної школи, і це є хоча б маленька, але перемога.
Які, власне, перемоги, які нові плани ви, скажімо так, ну, наскільки ви плануєте продовжити ваші передвиборчі обіцянки? От ми почали з того, що вже зреалізовано у наступному році.
Саме основне в наступному році і в цьому році, що найбільше турбує людей, це, звісно, фінансування з державного бюджету і відсутність коштів на місцях. На жаль, наша система побудована таким чином, що бюджет формується згори донизу, а не навпаки. І, відповідно, та ж сама же Тернопільщина є обділена і щодо субвенцій, і щодо дотацій ми отримуємо найменше, можливо, там серед всіх регіонів. А якщо порівняти тільки з Сходом, там, з Донецьком, це буває, що в десятки, а то й в сотні разів на одну людину ми підраховували менше йдуть дотації. Той же саме не говоримо просто ті кошти, які згідно передбачені з бюджету.
І це відбувається на соціально-економічних показниках області, але все рівно піднімаємо питання. Особисто я теж неодноразово звертався з ряд запитами щодо фінансування певних об'єктів. Ну, наприклад, вдалося цього року вибити частково коштів 2,2 мільйона на реконструкцію міських очисних споруд в місті Кременці. Тобто там були борги, ми їх там погасили, і наступного року, я думаю, що це фінансування продовжиться для того, щоб остаточно вирішити цю проблему для місцевої громади, а саме основне там ближніх сіл, які від того дуже сильно страждають, тому що там важкі, ну, сморід, і ці запахи, які не дають травлення води, землі, все це дуже впливає негативно на їхню екологію. І я проводив там зустрічі, дійсно бачив це на власні очі і відчував. Тому такі речі потрібно вирішувати, але місцева громада не в силі їх вирішити без підтримки на рівні держави, без фінансування на рівні державного бюджету. А єдина проблема є те, що на сьогоднішній день в сесійній залі ми не можемо мати тої підтримки, бо я є представником опозиції і відноситься до фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в принципі, такої стрижневої фракції, яка формує дану нашу опозицію. Але те, що нам вдалося зробити, це ми змінили атмосферу в парламенті. Парламент став абсолютно інший за цей рік часу. Він змінився, незважаючи, що у нас абсолютно меншість там. Так? Ми змусили депутатів ходити на сесії, ми змусили депутатів особисто голосувати. Це є вже маленькі перемоги, які говорять, що політика змінюється і відповідальність політики перед суспільством, громадою теж змінюється. І парламент став інший, і це всім якби це підтверджують тому. І, можливо, ми багато пропозицій заклали в бюджеті на 2014 рік, не знаю, скільки вони будуть враховані, але той бюджет, який ми отримали на руки, він, звісно, є ганебним.
А яких саме пропозицій, чого стосуються вони?
Ну, це якраз стосується проблем на місцях добудови там довгобудів, це і будівництво там лікарні в Кременцях, і це і інших соціальних об'єктів, це в Ланівці, очисні споруди, це те, що найбільше турбує місцеву громаду. Ну, це, звісно ж, велика проблема є доріг. На жаль, але на місцях в минулому році ми практично нічого не отримали, тому що тих 100 мільйонів, що виділили на утримання доріг в області, вони пішли просто на закривання дир, а область мала порядка 200 мільйонів ще з виборчої кампанії боргу. Тобто це сума порядка 300 мільйонів зависла була, яка дала, просто паралізувала облавтодор, який практично нічого цього року не робив, жодної дороги не було зроблено, тому що перед виборами робилися дороги в борги, розказували, що це великі благодійники, кандидати в депутати, все це на себе ці зірки собі чіпали, а після виборів вийшло, що громада почала якби змушено розраховуватися. І це з обласного бюджету почали закривати. Ми, до речі, наша фракція на сесії проголосувала частину там розраховуватися з боргами, щоб могла далі громада існувати. І це процес, на жаль, але він і триває по сьогоднішній день. Що нам потрібно?
Які самі головні такі нагальні питання вашого округу потрібно вирішувати уже в парламенті на законодавчому рівні?
Я ще раз повторююся, кажу, це фінансування ряд стратегічних об'єктів, які потрібні сьогодні для нашого краю. Тобто це і очисні споруди, які турбують найбільше в містах, тобто це відсутність їх, і це нищення екології, це добудова довобудів, особливо медичних закладів, це і добудова інших соціально важливих проєктів, які потрібні сьогодні нашому краю. Але, кажу, все це впирається в бюджет. На жаль, аналізувати цей бюджет, ми можемо сказати, що він є дійсно бюджет геноциду, тому що цей бюджет вчергове врізає соціальні виплати, особливо проект бюджету на 2014 рік.
Ви маєте на увазі проект бюджету на наступний рік?
І
Але є час у депутатів доопрацювати його.
ну, звісно ж, тому він, слава Богу, що не був прийнятий, що ми зараз надаємо свої пропозиції, щоб ми його отримали на руки в четвер зранку, якраз перед голосуванням. Ну, це абсурд, абсолютний абсурд, тобто це є безвідповідальна позиція уряду, яка тримала до кінця цей бюджет. Але що ми побачили? Різкий перекос в чергове, що всі обіцянки не виконані, тобто щодо податкового там зменшення навантаження, в чергове ми знищуємо малий середній бізнес цим проектом бюджету. Ті ставки, які обіцялися на прибуток з 20 до 17, вони не опустили. З ПДВ аналогічно теж не було опущено з 20, верніше, з 19 до 17, а тільки на 1%. Ми бачили...
Ну, там іде поступове зменшення.
Поступово мало бути 3% в рік, а це тільки 1% в рік. Тобто ми бачимо, що не виконує обов'язки свої уряд, обіцянки. Так само і щодо виплати малозабезпечених сімей, особливо дітей, тобто це ми тільки 21% забезпечення там дітей, перепрошую, працюючих, а дітей 85%. Тобто малозабезпечених сім'ям чергово не отримують люди виплати. Більше того, інфляцію заклали 8,3%, а ріст мінімальної заробітної плати 6%. Тобто це тільки на офіційному рівні, на офіційному це ще різниця ще більше. Тобто українці в наступному році ще більше будуть біднішими, ще менше отримують соціальні виплати. І в той же час ми бачимо, що будуть збагачуватися олігархи і їхні там підприємства, про яке сьогодні дуже багато розповідає уряд, що вони там велику знижку отримали на газ в Росії. Хоча ми, почитавши ті контракти, розуміємо, що абсолютно це не відповідає дійсності, тому що Україна тепер зобов'язана більше купувати газу до 33 мільярда кубометрів. І ця знижка, якщо ми не будемо її купувати, то ми відповідно не отримаємо цієї знижки. І саме основне, що ми мали зекономити порядка 100 мільярдів гривень на різниці в ціні газу, але їх в бюджеті ніде не відображено, тому що виявляється, що ми вже газ закупили минулого року на наступний рік і по ціні $420. І цей рік ми будемо користуватися тим дорогим газом. А вже з першого кварталу ціна знову переглядатиметься, тому що ми повинні розуміти, що ці всі обіцянки уряду і президента всього-навсього це є спекуляції і це є піар-хід для того, щоб Можливо, гасити цю політичну кризу, яка зараз є в Україні. Тобто основна подія 2013 року – це є подія, звісно ж, Майдану і політичної кризи, яка склалася, що суспільство втомилося від цієї влади, втомилося від брехні уряду, від президента, і тому українці вийшли боротися за справедливість. Тому цей Майдан і гідності так і назвали, що люди втомилися від корупції, від цей насильного апарату, який представляє собою МВС, який, до речі, вчергове отримав з бюджету додаткові 2,4 мільярда фінансування. Ми бачимо, що постійно кожен рік збільшується фінансування цієї міліції і правоохоронних органів.
Ну і повертаючись до вашої законодавчої роботи, адже інтереси ваших виборців потрібно вирішувати на законодавчому рівні. От, власне, якщо ми говоримо вже про підсумки року, з якими законодавчими ініціативами ви зверталися з парламентської трибуни, чи готували в комітеті законопроекти?
Отже, я як не є просто депутат, так.
І ще хочу уточнити, що ви на сьогодні очолюєте підкомітет з питань господарського законодавства. От, власне, в цьому напрямку, які були підготовлені законодавчі акти, що би ви сказали?
Я дам відповідь. Отже, перше, я представляю не тільки як сам собою депутата, я представником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а ми вже на сьогоднішній день підготували більше 200 законопроєктів, які є зареєстровані в Верховній Раді України. На жаль, але більшість цих законопроєктів блокується на рівні комітетів, підкомітетів, які не вносяться в сесійну залу свідомо. Тобто бувало там наші законопроекти вже рік часу, які десь в порядку денному є, але до них не доходить питання, тому що технічно їх постійно десь посувають нижче і нижче, щоб до них не доходила черга розгляду. Наш закон, взагалі, мій підкомітет і наш комітет економічної політики розглядає дуже багато законопроектів, але, до речі, їх теж на сьогоднішній день не так активно включають в порядок денний. Ми вже розглянули понад 40 законопроектів, які пройшли через комітет і підкомітет, обговорені всі слухання, і мають висновки комітетів і не потрапляють в порядок денний. Тобто це теж якби де недопрацювання з Верховної Ради, керівництва Верховної Ради, секретаріату, які не включають в порядок денний. Якраз оці
А які самі от головні ваші законодавчі ініціативи перерахуйте?
у мене, наприклад, мої, згідно і профілю, і головні законодавчі ініціативи, наприклад, такий законопроект, який є в сесійній залі, вже виноситься, але ніяк до нього черга не доходить. Це законопроект про заборону ліквідації приватних монополій, про повернення коштів з офшорів. Тобто те, що, до речі, ми теж розглядали, хотіли скасувати угоду з Кіпром, яку, на жаль, парламент не підтримав, олігархи не проголосували за це.
До речі, ви пропонуєте внести зміни до податкового кодексу щодо орендної плати за землю. Що мається на увазі?
Звісно, ми говоримо...
Як її змінити, наскільки?
Ні, ми повинні нас, що говоримо для агро, щоб, наприклад, сьогодні рік, і
Тобто це
День якраз і, можливо, є і наповнює бюджет, і тому що ми, до речі, дуже показуємо хороші показники щодо виробітку агропродукції і експорту її за кордон. І для того, щоб стимулювати, наприклад, нашого малого і середнього бізнесу, а саме фермерське господарство, нам потрібно створити умови для того, щоб вони вдало розвивалися. В той же час у нас, бачимо, уряд нам вчергове хоче закрутити гайки. Але
От ви, мені ще цікаво, є співавтором, можливо, чи автором законодавчої ініціативи, що стосується щорічного відзначення в Україні Дня Героїв.
так. Так, ну, звісно.
Цікавий такий законопроект, що мається на увазі.
Ну, це, розумієте, в нас є законопроекти, наприклад, я є автором законопроектів, понад 30 законопроектів, так, з різного і економічного блоку, і гуманітарного блоку, і всіх напрямках.
Це буде один день відзначатися чи декілька?
Так, ми говоримо про відзначення 23 травня Дня Героїв, традиційно, відколи Організація українських націоналістів його відзначала, всіх загиблих героїв, тому що в Криму чому визначено 23 травня, це той день якраз, коли був і вбитий Петлюра, і це в травні загинуло багато інших героїв, і Міхновський, і інші, і тому так визначено, що на 23-го ми святкуємо День героїв.
Про що ми говоримо? Хто має війти в цей список?
Традиційно проводять в Україні патріотичні організації, відзначають. На жаль, ми розуміємо, що цей парламент, <laughs> швидше всього, що не проголосує за цей законопроект, тому що він все ж таки в ньому переважає таке прокомуністична більшість, адже незважаючи на те, що депутати вже не є комуністами, але в душі вони ними залишилися, це представники партії регіонів особливо, які не підтримують патріотичний розвиток нашої держави.
Ну, які нові законопроекти ваша фракція «Свобода» буде планувати на наступний рік?
Ну, дивіться, я можу перерахувати. Тобто ми самі важливі законопроекти з економічного блоку. Це перше, зупинити вивіз капіталів з України. Експерти порахували, 72 мільярди за останні 2 роки вивезли з України. То ті кошти, які не сплачуються і не потрапляють до бюджету, вони вивозяться в офшори. Тобто, звісно, це більше, ніж бюджет України. Це за ті кошти можна було в декілька разів збільшити соціальні виплати, будівництво доріг, шкіл, навчальних закладів, там, медзабезпечення і так далі. Але ми цього не отримуємо через вивезення цих коштів в офшори. Ми пропонуємо це зупинити. Далі. Ми пропонуємо ліквідувати приватні монополії, які ліквідовують малий середній бізнес, які знижують якість продукції, які підвищують ціни і в той же час не розвиваємо середній бізнес, який є складовою економіки кожної європейської держави, яка займає від 60 до 85% будь-якої економіки в Європі. В той же час у нас навіть і 10% не формує. Тому ми повинні, в нас сформована олігархічна система, яка дає прибуток тільки олігархам, в той же час 80% живе українців на межі бідності. Оце потрібно розірвати. І наші законопроекти якраз на це і побудовані. Тобто економічно дати можливість розвиватися українцям, самозабезпечувати свою працю і самозабезпечувати себе. Ну і теж в гуманітарному плані У нас є належні ці законопроекти.
Дякую. Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України Михайло Головко.
Дякую вам.
Залишайтесь на парламентському. Побачимось.